Шановні українські друзі Данії та шановний пане міністре, Останній раз я був тут, мабуть, у січні минулого року. після цього я двічі відвідував Україну, але не Миколаїв. Та минулого разу, коли я був у Миколаєві, у мене була можливість анонсувати, що незабаром тут почне працювати канцелярія посольства Данії тому для мене велика честь сьогодні офіційно її відкрити. сьогодні на власні очі бачив наскільки партнерство між данією та миколаєвом розвинулося після мого останнього візиту сюди у січні минулого року. Свідченням цих відносин і є канцелярія у Миколаєві. Це символ непохитної підтримки данії України, який демонструє наше зобов'язання виконати основну відповідальність данії щодо відновлення міста Миколаєва та області оскільки ми відчуваємо відповідальність допомогти Україні, досягти повної територіальної цілісності, Боротися з російськими військами та стати повноправним членом Європейського Союзу. Я сьогодні обговорював це з моїм хорошим другом та колегою. Ми домовилися, що вже розпочнемо конкретні переговори про зобов'язання щодо безпеки і я сподіваюся, що у подальшому майбутньому ми домовимося про двосторонню угоду між данією та Україною. Ми все це обговорили. і, Я думаю, зможемо зробити конкретний крок вперед. щоб Данія допомогла Україні досягти повного контролю над своїми територіями. але зараз я зупинюся на партнерстві між данією та Миколаєвом. Ця канцелярія безумовно відіграватиме ключову роль у нашій підтримці реконструкції Миколаєва оскільки відбудова України не може чекати закінчення війни, незважаючи на агресію Росії, ви, український народ, повинні мати можливість продовжувати своє повсякденне життя. Це очевидно не просто, коли Росія навмисно націлена на критичну інфраструктуру. Тому наші зусилля з відновлення зосереджені на тому, щоб надати вам базовий доступ до води, енергії та опалення, щоб люди могли продовжувати своє повсякденне життя. І я справді захоплююся тим, чого ви досягли відколи я був тут рік тому. Люди повертаються додому, створюються робочі місця і це також завдяки нашій спільній співпраці. я пишаюся тим, що ми створили цю всеохоплюючу, всеохоплюючу, якби я сказав, цілісну структуру для співпраці між данією та Україною. зосереджуючись не лише на військовій підтримці, яка звичайно є найбільш необхідною, але також і співпраці між людьми та конкретних кроків для розкриття потенціалу бізнесу Наша фіскальна присутність на місцях посилить координацію з місцевою та регіональною владою, з нашими партнерами, данськими неурядовими організаціями та компаніями, і допоможе узгодити компетенцію та рішення данії з потребами України ви боретеся за свою свободу та демократію, і тим самим ви також боретеся за нашу свободу та демократію. Ви продемонстрували вражаючу відданість проведенню необхідних реформ і просуванню на шляху до Європейського союзу. Данія є давнім партнером у підтримці української програми реформування бізнесу та боротьби з корупцією. І сьогодні я також радий оголосити, що Данія пожертвує 8 мільйонів євро на майбутній третій етап антикорупційної ініціативи ЄС Данія очолює та реалізує цю програму від імені Європейського союзу. Програма тісно співпрацюватиме з міським головою та його командою. І разом ми хочемо покращити прозорість та доброчесність у відбудові Миколаєва тому я просто хочу запевнити вас, що ми стоїмо на вашому боці і будемо підтримувати вас у всьому. Я також хочу скористатися цією можливістю і подякувати усім вам, незважаючи на жорстоку агресію, обстріли та напади Росії. Ви невтомно працюєте, щоб Підтримати Україну. Ми приїжджаємо сюди, щоб вести бізнес, проводити реконструкцію чи волонтерську допомогу. Ми всі тут, щоб швидше надати підтримку Україні ви знаєте, що ваша робота тут може бути як небезпечною так і надзвичайно важкою. Але замість того, щоб піти, ви вирішили продовжувати свої зусилля в Україні. Я сподіваюся, що ви продовжите працювати в Україні в Миколаєві. а офіс посольства є тут, щоб допомогти вам. Be alive, to create hope and opportunities for the future. Thank you very much for your attention and then I will hand over the word to my good friend uh, to <clears throat> <coughs> <pretty> <coughs> Для мене велика приємність приймати тебе на українській землі, але на території Данії. Я це вперше на моїй пам'яті, коли міністр закордонних справ іноземної держави, який відвідує Україну, проводить спільну прес-конференцію з українським міністром, все одно перебуваючи на своїй данській території. І ця нагода абсолютно того варта, тому що відкриття канцелярії посольства Данії в Україні у місті Миколаїв, це без перебільшення історична подія. Це не лише данський слід, данський фокус на допомозі Миколаєву. Це також приклад всім іншим країнам, які хочуть поставити свою підтримку Україні на системну основу. Тому я дякую за лідерство, я дякую за історичність і я дякую за демонстрацію прикладу. Данія є однією з передових країн з точки зору. Створення умов для сприятливих умов для розвитку спільних бізнес проєктів між компаніями та інвесторами з Данії та українськими компаніями І сьогодні ми з Ларсом серед іншого обговорювали, як ми будемо разом поширювати. Цей досвід, успішний досвід Данії на інші країни. Як ми будемо їх заохочувати, щоб їхній бізнес приходив в Україну, створював тут робочі місця, місця створював підприємства і допомагав нам розвивати нашу економіку навіть в умовах повномасштабного вторгнення. Наголошу, ми не говоримо лише про відновлення України. Після завершення російського вторгнення в нашу державу ми говоримо про те, що можна і потрібно робити вже зараз. Данія вже має успішні бізнес проєкти з Миколаївщиною, і цим показує, що можна і потрібно робити бізнес з Україною навіть зараз. Це те, над чим щодня працюємо, ми, українці, і уряд, і, зокрема, дипломатична команда президента. Не лише над тим, щоб в Україні надходила зброя, не лише над тим, щоб надходила е макрофінансова допомога, не лише над тим, щоб тиск на Росію зростав в усьому світі, але й над тим, щоб економіка розвивалася, над тим, щоб в конкретні міста. У райони і області України приходили бізнеси, приходили інвестиції. Це складна робота, але спільний приклад з Данією показує наскільки це все можливо. Ми безумовно сьогодні говорили з Ларсом не лише на про економічний сегмент наших відносин. Говорили про політику. Я дякую Ларсу за оголошення готовності Данії роз. Спочатку переговори щодо підписання а, безпекових гарантій. Ми а, проговорили ретельно а, наш графік подій на шляху до а, членства України в Європейському Союзі. і Тут ми маємо дані як нашого непохитного а, друга і а, адвоката на рівні ЄС а, поговорили про НАТО. Це теж тема щодо якої ми скоординували. Кроки, тому що попереду влітку буде саміт НАТО у Вашингтоні. А готуватися до нього потрібно вже зараз. І власне над цим, над цим ми вже і працюємо. Дуже дякую, Ларсу, за запевнення, що підготовка до передачі Данії літаків F-16 відбувається за планом, і наразі немає загроз зриву цієї програми. А це означає, що Данія дотримуються свого слова і літаки F-16, які Данія першою пообіцяла Україні. Вони будуть в нашому повітряному просторі допомагатимуть нам захищати нашу державу. Це теж був історичний крок. І що називається, все йде за планом. ми також приділили безумовно увагу. Співробітництво в оборонній сфері данія має серйозний потенціал у виробництві дронів, тому ми домовилися, що міністерство закордонних справ спільно з міністерством оборони а з українського боку буде ще залучене міністерство стратегічних галузей промисловості. Ми організуємо такий україно-данський форум оборонних індустрій. Ми зробимо особливий фокус на розвитку. Спільних проєктів з будівництва «Дроль». І скажу ще одну, як на мене, теж надзвичайно важливу тему наших перемовин. Ми говорили сьогодні про історію і про майбутнє. Насправді, у данського і українського народів величезна спільна історія, яку століттями від нас приховувала спочатку російська пропаганда. Потім радянська пропаганда, тому ми сьогодні провели ретельний розбір цього питання і дійшли спільного висновку. Що є в данцях частка української крові, а в українцях частка данської крові. І я думаю, що сьогоднішнє відкрите, що данія стала першою країною, яка відкрила подібний канцелярій свого посольства в регіоні України. Є лише матеріальним підтвердженням цього факту. Тому, Ларсе, дякую за візит і можу анонсувати, що це не останній візит Ларса на до Миколаєва, тому що він пообіцяв приїхати сюди ще раз, коли буде тепло. Thank you, <laughs> <laughs> <Thank> you. <laughs> you. Okay, Excellencies. Let's take a few questions and start with the Danish media. Anyone on the Danish side, do you have They have questions on the Danish side, Danish side, media? Okay, let's go for Ukrainian Forum, давайте like, Українформ, Forum, не лишне доброго дня. Скажіть, будь ласка, в планах співпраці Данії із Миколаївською областю на 24 рік було відкриття спільних підприємств, в тому числі і з Миколаєвоканалом, а також будівництво кількох модерних знаків чи реальні, чи актуальні ці плани встановлено зараз, і які ще спільні relevant? проекти плануються реалізувати найближчим часом. Здебільшого, я радий, що ми створили цю основу для співпраці. Це не особливо мій профіль як міністра закордонних справ. Цим займається мій колега міністр розвитку. Кілька тижнів тому він відвідав Миколаїв, і ми маємо конкретні проєкти у розробці. Сьогодні мене дуже підбадьорив приклад томатної фабрики. Яка завдяки кредитним механізмам Данії зросла та почала працювати. І ми передбачаємо, що врожай у 2024 році буде таким, яким має бути, і з нього вже зможуть виробляти томатну пасту. А це відповідно експорт податки у регіональній економіці в національній економіці це лише один хороший приклад того, чого ми намагаємося досягти, щоб не чекати, поки настане мир, а вже інвестувати у бізнес. Uh, procurement, uh, buses, Прокуремент басис гітін системс, і целотіндендепайплайн за теж де гола. Отже, багато чого у планах, і уся ідея створення цієї канцелярії полягає у тому, щоб мати можливість допомагати та звертати увагу на місцеві потреби. Тож я вважаю, що найважливіше підкреслити, що ми тут, щоб співпрацювати та відповідати на місцеві потреби. І ми усвідомлюємо, що йдеться про базові речі: чисту воду, водопостачання, управління відходами, створення більшої кількості притулків, тощо які дозволяють людям повертатися та жити повсякденним життям. Anyone else in the Danish media? Sure. If yeah. no, yeah. then Suspina. And this will be the last question. Suspina, the last one. Sure. Do, do you plan, do plan to contribute to the reconstruction of the pivotal economic, the pillars of economical? Загалом, чесно кажучи, я не знаю про якісь конкретні плани з цього приводу. Але якщо говорити загальніше, то данія є морською державою. Ми не така велика держава, ми маленька, але все ж таки морська держава. Мали честь відвідати ваш університет кораблебудування сьогодні, і я думаю, що є величезний потенціал для тісної співпраці у цій сфері. Але я не знаю про якісь конкретні проєкти щодо цього.